Шановна наша молоді, в захваті і з радістю я сьогодні присутній на вашому зібранні, яке хочу привітати від імені депутатського корпусу Тернопільської обласної ради з 25-ю річницею відновлення обнови. Товариства, яке займається вихованням нашої молоді, нашого формування майбутнього. Молоді хлопці і дівчата, захисники, які віддають найцінніше, що в них є, власне життя, заради високих ідеалів, заради високої цілей. Велика вдячність всьому духовенству, зокрема нашому блаженнішому Святославу Шевчуку, за ту вашу роботу, за ту вашу працю, той внесок, який ви робите, будучи моральним, духовним наставником сьогодні для нас, це є неосяжний ваш внесок. Хай Бог береже вас і всю нашу церкву за те, що ми сьогодні, об'єднавшись, захищаємо нашу державу. Я вам дякую всьому духовенству за вашу роботу, працю, усердність, що ви працюєте з молоддю, оцим майбутнім, цим нашим фундаментом, оцею нашою елітою, яка має взяти керівництво в свої руки нашої держави і будувати велику заможну християнську українську державу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!